Побут – це дуже важлива складова реабілітації. І дуже важливо, щоб у цьому використовувалися найкращі сучасні досягнення. І сучасні технології нам надає фірма «Ортопед». Тож прошу всіх глянути, яка є можливість реабілітації для людей з інвалідністю з ураженням нижніх кінцівок. Ну, в силу того, що в нас не дуже багато часу, ми все-таки будемо уявляти, що ми це робимо. От, приміру, готуємо рагу. Я достаю овочі, фрукти для приготування так званого рагу. І для цього ми переходимо до нашої нової площадки. Як бачите, я постараюся показати, що багато з чого я можу зробити однією рукою. От беру таку невеличку саламандру, притискаю її. От. І вона дозволить мені чистити ту саму картошку. Дуже легко вона це робить. Зрізає, як бачите, без напруги. І так можна почистити чи картошку, чи буряк, чи моркву. Все це дуже просто також робити і з другими інструментами. От, наприклад, таке пристосування, коли ми можемо просто вкласти його, і одним порухом ми можемо зробити із нього багато кубиків. Із будь-якого овочу, із будь-якого фрукту можна зробити дуже красиві, гарні кубики, які допоможуть нам у приготуванні нашого рагу. Далі ми переїжджаємо з нашими так званими імпровізованими овочами до робочого столу. От, витягаємо його, проводимо його в робочий стан і перекладаємо наші овочі сюди до каструлі, знову додаємо. Якщо нам потрібно щось додати, ми користуємося спеціальними пристосуваннями. Додаємо сюди базилик чи якісь інші інгредієнти, все, що ми задумаємо, все, що побажаємо, ми його сюди загружаємо і у разі потреби можемо додати ще якісь важливі інгредієнти, які знаходяться в другому шкафчику. Тобто це все в залежності від того, хто що хоче і як хоче робити. Знову ж таки, якщо людині важко щось робити обома руками, ну і немає можливості, то ми можемо однією рукою, для цього застосовуємо таку цікаву приспособу, як дощечку. От, і закріпляємо її, беремо якийсь ріжочок чи кусочок хліба і можемо спокійно однією рукою його розрізати. Він у нас ніде не дінеться.
Також беремо відрізаний кусочок, ставимо його так, щоб він не рухався ні в яку сторону. І вже тут можемо на нього намазувати чи масло, чи якийсь майонез. Але от обов'язково це робити в цю сторону. Після закінчення приготувань прибираємо дощечку і рухаємося якби до нашої індукційної плити. Чим хороша в нас індукційна плита? Тим, що вона має таку можливість підніматися і опускатися залежно від того, наскільки людина може по своєму зросту. Тут є спеціальні програми. Програми дозволяють або ж піднімати, або ж опускати цю плитку в залежності від того, якої висоти вона потрібна. І тут є 1, 2, 3, 4 види і пам'ять. Тобто кожен член сім'ї може підібрати для себе найбільш підходящу висоту і в залежності наладити цю плитку. Плитка індукційна і дуже корисна і зручна тим, що нею неможливо опектися і в залежності від того, хоча вона буде включена. Основне блюдо ми зготували, ми відставляємо його. Звичайно, у нас іде далі і десерт, чай. От, ну, є дуже гарні пристосування для того, щоб можна було ними скористатися. Тут можна зберігати різноманітну посуду. Також це теж такі дуже гарні ноу-хау. І переїжджаємо до заключної нашої роботи на кухні. Це те, що ми з вами знову під'їжджаємо до мийки. Мийка теж має свої пристосування, як і плита, теж програму, теж може виставлятися на 4 спеціальні висоти для кожного члена сім'ї. Пам'ять можна підібрати кому, як і де це буде зручно. От ви підібрали для себе розмір. Є ще таке дуже гарне пристосування для того, щоб можна було помити посуду теж самому без допомоги і однією рукою. Воно ставиться на присосках і береться якась посудина і починається митися. Воду теж відкривати дуже зручно, вона тече і все робиться так. Також ж можна і з чашкою теж перемити її відповідно.
І все. Ну і заключний етап — це просушка нашого посуду. Ми його опускаємо, ставимо, і він повертається собі назад. Тож хай з вами з усіми буде сила духу.